Привіт! Нарешті я добралась і до цієї гілки династії, тож я нас вітаю у новій серії Династія Еленбург, версія Lunar Lakes. Наші там уже, по ідеї, мали всі встати, я їм тут подавала дій. Альфред у нас там займався з малим Тарвосом, а цей у нас в трусілях сидить, не знає, що йому робить. Артеміс у нас там, ой, досліджувала оцю дірку, але, як бачите, щось дослідження пішло не туди, куди треба. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії Боббі відмовила Артеміс. Давайте зробимо вигляд, що він проснувся в не дуже хорошому дусі. І ми посперечаємося з Альфредом зараз, це по-перше. Я думаю, що після, знову ж таки, останніх подій я можу відкріпити, що він хоче оженитися на Артеміс.
Herb Josh Dirksigo.
Отак, так.
Ah, oh.
Ти скажеш, що йому дуже не сподобалося, що там відбувалося, і він не розуміє, чому вона не може все ж таки відповісти йому взаємністю.
Booze Pazagliga. Oh.
Давайте ми там ще щось якось її обізвемо, не знаю.
Pajdu Semnibot. Snop the Pajdu Sorgin. Veshtu Krogn.
Коротше, ми розійдемося, так? Дуже швиденько.
Baby.
Я думаю, що він, в принципі, одразу може й переїхати. Раз не хочеш бути зі мною, то значить я їду. Боббі нас покидає. Мені здається, що це, в принципі, правильно. Я не знаю, чи зійдуться вони в майбутньому чи ні, але мені здається, що нікому не було б приємно, коли ти двічі просиш вийти за тебе заміж, а людина тобі відмовляє.
Masumhu.
От така в нас одразу з початку серії новина. А що ти хочеш, золоце моє? Ой, він голодний. Мамуля, мамулінька, піди, будь ласка, дай пляшечку малому. Я то розумію, звісно, що в тебе то настрій не дуже зараз. Хоча ось показує, що дуже щасливий. Хоче вона вечірку біля басейну, дорога моя. Твій басейн — це хіба що, знаєш що? Оця дірка. Артеміс у нас поки що залишається матір'ю-одиначкою. Що в тебе зламалось? Давай, виправляй його. I know your way around a diving board. I will be throwing a pool party, and I was hoping you can come. Нормально? Ні, нормально? Він тільки що нас кинув, звалив, а тепер запрошує нас на вечірку біля басейну, та пішов ти, знаєш куди. Так, ні, ми ні на яку вечірку їхати не будемо, слышиш, ти що? І він хоче поговорити. А, ладно, я проти того, щоб вони спілкувалися. Хоча в них он іще і нормальні стосунки, до речі. Мені здавалося, що в принципі логічно, що коли тобі кажуть двічі ні, я не хочу виходити за тебе заміж, а ти хочеш оженитись, то напевно, що ти будеш як мінімум засмучений. Але, очевидно, не у випадку Боббі. Ой.
Це він, до речі, сам це вирішив, погратися тут зі своїм братиком. Наскільки я пам'ятаю, у нього життєва мета там досягти десятого рівня в трьох різних навичках. І в нас тут, в принципі, ось кухарство не так вже багато залишилося. І майстрування два бали потрібно ще додатково заробити йому. Знаєте що, ми можемо зареєструватися, враховуючи те, що, по суті, в нас ніхто не працює в цій сім'ї. Ми могли б зареєструватися як приватна підприємиця, порвати вже всі стосунки ці з наукою, вже пес з ним. О, він у нас тут живе. Ось у нього там вечірка, всі діла. Я думаю, що, можливо, ми могли б хоча б на якийсь же час зареєструватися як винахідниця і продавати якісь там іграшки, типу такого. Хоча б на якийсь час. А потім ми повернемося, я думаю, до своєї мрії от досягти дев'ятого рівня кар'єри науки. Earn money, ну да, ми будемо, в принципі, самі на себе заробляти. Так, я не проти, щоб ми вийшли. Можна було, звісно, почати займатися садівництвом, але, знову ж таки, тут пустеля. Я не впевнена, що я хочу прям виходити за рамки лору, скажімо так, цього містечка. Знов до неї цей пацан дзвонить. Ну, давайте. Знов він дзвонить. Ні, ну ви подивіться. Вона через нього плаче. І він, походу, там теж сидить, плаче. Ну, давайте поговоримо. Слухайте, може я, звісно, зробила помилку, коли його відселила. Нам треба аж тридцять сімолеонів заробити.
You nerve. Wazamalokalog.
Ми, в принципі, можемо потім поїхати в комісійний, і в комісійному тоді, мені здається, там можна продавати. Що, чесно, ніколи не займалась приватним підприємством у ролі винахідника.
Sanja. Nishaj. Dabu Wafuna.
Що в нас там малий? Малого вообще все зашибісь. Summer fun. Я вже давно його не бачила, якщо чесно, він там неуважний і віртуоз. Окей, маленький музикант у нас росте. Хіп-хопер, який любить вегетаріанський дімсам. Ну, можна вважати, що він, типу, вегетаріанець. Бачите, воно все ж таки все одно думає про Боббі нашого.
Oh, Gurkabiba.
Впевнена, що Боббі теж про неї думає. Знов ти до неї дзвониш? Чи хто, до кого там, хто там дзвонить?
Jabaladiga.
Це до тебе дзвонять?
Oh, Bidon.
Ні. We missed you at the party.
Nibsy Wubba.
О, ну це так мило прямо, я прямо не можу.
Oh, Gurkabiba.
Ні-ні-ні-ні-ні, куди на пол? Не треба...
Ha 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 ha.
Що ж простудиться. Я вже сама як мамка кричу, куди на пол.
Oh, Nububalapa.
Використаємо там ще хтось не змив, я дичайше звіняюсь, хто це міг бути.
Oh, Nubu.
Це, я дивлюся, у нього нормальна така е, жизуха. Альфред вважає, що його мета завжди бути з своєю творителькою, тому він, принаймні, поки вона жива, він буде наглядати за нею, тобто робити все, що вона скаже, там он ті ж самі калюжі Прибирать, правда, Альфред? Ми нарешті у новому дні, і ось у нас вискочило повідомлення, що в нас у Тарвоса день народження. Нам би непогано було б з'їздити в магазин і купити торта для того, щоб у сімейному колі його відсвяткувати. Ми можемо вечірку зробити і потім поїдемо, заодно продамо у цьому комісійному магазині те, що ми там наробили за цю ніч. Потім купимо торт для вечірки. Це в нас буде день народження. Початок давайте десь о вісімнадцятій. Я вважаю, що, ну, раз вони вже не в таких поганих відносинах, він батько її дитини, то вона запросить його для того, щоб відсвяткувати день народження малого. Подивіться на цих гномів. От подивіться на них, що це таке. І це в нас в товарах для дому. Пекельні іменини. Та що ж ти будеш робити? А коли ваш магазин взагалі відкритий? Ви подивіться на цей магазин, бляха мать. О, тут можна взірвати щось. Прикол. Чувак, ти тут працюєш чи що ти? Ти що? Чувачелло, дев'ять тридцять ранку, ти чого не на робочому місці? Вообще вже оборзевший. Я на тебе твоєму керівництву нажалуюсь, поняв? Диви, яке.
Mm-hmm.
Ага. Що з таким обличчям, слухай, типу, ти що, блін, що ти тут хочеш? Слиш, і все ми продамо.
Yidrab.
Ми ж мали щось заробити, але ми ніфіга не заробили.
Bia! Albo!
Subakawadib.
Chuchikan!
Це типу, коли хтось його купить, то тоді я отримую гроші, так? Дякуємо, що дали нам ваші товари на продажу. Я дам вам знати, коли хтось їх купить. Ну добре, будемо чекати. А що це ми робимо? Неожиданно у нас тут в Артеміс новий талант з'явився, я так розумію. Малий там сам. Ти, блін. А, цей сидить на нього дивиться. Ну ладно. Це трошки кріпово виглядає, якщо чесно. Проблема тільки Альфреда в тому, що він просто сидить і дивиться, замість того, щоб пограти, дати йому поїсти. Дитина голодна, холодна. Сидить, дивиться на нього. Піднімай сраку. Так, мамзель там у нас малює. Хай домальовує, і тоді її заберу. І воно там малювання навіть розвинуло. Бачите, у нас тут тепер нарешті є переклад навичок. Це те, що буде у новому оновленні перекладу Sims три. Тому я не знаю, чи воно вийде до виходу цього відео чи ні. Якщо так, то я залишу посилання в описі до цього відео, де ви зможете скачати безкоштовно українізатор, неповний, але це краще, ніж нічого, звісно ж, до Sims три. Їдемо додому швиденечко. А в цього, блін, що у тебе відбувається? Тут телефон дзвонить, цей телек дивиться, щось е, нічого не ясно, цей воняє. Та піди ж поміняй йому хоча б щось і поклади його вже, господи, не тягай ту дитину бідну. Що ж ти його так несеш, ось, господи. Боже мій.
Яке кончене.
О, прекрасно! У нас там щось продалося, і тепер ми піднялися на яку сходинку? На аж на третю. Ого! Мені подобається, що вона сидить отако з дитиною. Це, звісно, не в грі, це, звісно, мод, але мені дуже подобається, що це, в принципі, можливо в цій грі. Перший день народження! Тарвос, давай, вітаємо тебе.
Pindalova.
Так, оп.
Uh-huh.
Все, ура!
Ha ha ha! Fumi!
Neat, neat, moo.
Так. А чого ти як дівчинка одягнений? Скажи мені, будь ласка, а? Що це в тебе за причесон? У нього такі загострені вушка. Носик він більше батьків, чим мамин, як мені здається, але, ну, типу, тут щось середнє. Та, ну, волоссячко кольору батькового. Ну, а так в цілому такий собі карапузик. Да. У нас тут не серія, а мес. Коротше, такий вже Sims. Я думаю, що Артеміс, в принципі, теж потрібен був в цей час, щоб оцінити, в принципі, що відбувається і
Mm.
Temno Charla.
чи хоче вона бути з цією людиною чи ні. Прийшла вона тут до Боббі, незрозуміло тільки чого.
Ah, your uncle.
Багата жизнь у чувака. Така в нього холостяцька хібара. Ну що, розказуй, як ти тут живеш. Ну, нормально так сходила в гості, як на мене.
Uh,
О, у нас тут іще щось додалося. Прекрасно, мені подобається, як вона заробляє. Побули ми тут у Боббі, провели прекрасний час. Тепер Артеміс у нас додому приїхала. Так? Так, цей хоче поговорити. Ну, давай поговоримо. Ну, вони все так же продовжують спілкуватися.
hmm. Brioche.
Чувак, ти, звісно, не дуже в тему позвонив, бо ми тут займаємося дитиною якраз.
Wrong. Trubado. Shibadu. Neb neb. Bon.
Що таке? Знов тобі погано. Ой. Що таке сталося? Ой-ой-ой.
Uh, uh, uh.
Давай, дорога моя. Привчи його до горщичка.
Oh, you're nervous.
Так. Ку... Ай. Що ж ви не слухаєте мене? Я скоро буду виписувати штраф.
Boomy Frib.
І давати по сраці тим, хто мене не слухає.
Bernaka.
І хтось буде вмирати.
Albustini.
Бо давно вже в мене смертей не було. Артеміс у нас трошки притомилася, мені здається, за ці дні. Тарвос у нас тут потихеньку росте. Я не дуже розумію, чому нам не поклали ляльку, до речі. Я думала, що коли я встановлю доповнення покоління, то автоматично там, коли він подорослішає, нам прийде лялька поштою. Але цього не сталося. Буде він у нас без ляльки рости. Артеміс, дорогенька моя, так, у нас неділя. Ти хочеш поїсти? Що, що, що?
Е, я так розумію, той похід до Боббі не пройшов даром, так? Так. У нас буде ще одна дитина. Ну, добре. Як ви й хотіли, пам'ятаєте голосування у спільноті в Телеграмі? Сподіваюся, що це буде дівчинка. Так, Альфред, що ти там робиш? Та не... О, він же спав. Альфред, давай я тебе займу чимось. Давай ми займемося чимось, наприклад, якоюсь навичкою, кухарство. І ми йдемо читати. Нащо ти його піднімаєш? От дурбецело. Знову, як бачите, їй подобається те, що вона вагітна. Ми можемо знову зробити іграшки. Давайте робота зробимо. Альфред нарешті покращив навичку кухарства до восьмого рівня. Це дуже чудово, він там он може смаженого лосося вже готувати. Я вважаю, що ми, в принципі, можемо деякий час побути дизайнеркою якихось штучок, дрючок. Потім, коли вже народиться друга дитина, ми можемо повернутися в науку. Напишіть мені в коментарях, як ви дивитесь на такий розвиток подій. Вона його вчить випрошувати підвищення чи що? <laughs> Так, а цей, що, що в тебе? Та в цього, в принципі, все окей, окрім того, що йому не подобається вдома сидіти. Це вже якби типова гра Велени, коли всі ми просто сидять вдома. Ми навчили нарешті Тарвуса ходити в туалет. Малий спить, Альфред зараз все доприбирає. А на цьому я цю серію буду завершувати і побачуся з вами у наступній. Всім па-па!